Привіт! Сьогодні ми ще поговоримо про поділ слів на склади. Цієї теми немає в програмі підготовки до НМТ, але її розуміння є дуже важливим для виконання тестів на тему наголос. Тому що в тестах теми наголос та склад об'єднані. Зразки типових завдань ви побачите у нашому тесті до цієї теми. Тепер повернемось до складу. Склад – це частина слова, яка вимовляється одним поштовхом видихуваного повітря. У слові скільки складів, скільки голосних звуків. А ми знаємо, що в українській мові 6 голосних звуків – А, О, У, И, І, Е. Щоб розібратися з тим, як відбувається поділ на склади, ми візьмемо для прикладу гарне українське ім'я Яринка і поділимо його на склади. У нас це Я, Ринка. Отже, це слово має три склади. Зверніть увагу на перший склад – це буква Я. Але ми пам'ятаємо, що вона складається з двох звуків – Й та А. А склад ми визначаємо за наявністю саме звука, а не букви. Тепер щодо видів складів. Вони бувають закриті та відкриті. Закритий склад закінчується на приголосний, а відкритий на голосний. Отже, у нашому слові зразку Яринка перший склад відкритий, другий закритий, третій склад відкритий. Склади також бувають наголошені та ненаголошені. Склад, який виділяється силою голосу, називається наголошеним. Ми зазвичай кажемо, що на нього падає наголос. Наприклад, візьмемо слово «жалюзі». Перші два склади не наголошені, а останній склад наголошений, тому що на нього падає наголос. Але звертаємось до попередньої теми і згадуємо, що деякі слова мають подвійний наголос, тому в них може бути два наголошених склади. Що ж, на цьому сьогодні з теорією покінчено. Хочеш більше практики та впевненості? Тоді тобі до нас. Ми розробили тести до кожної теми, які допоможуть тобі закріпити теорію на практиці. А ще ти отримаєш відеопояснення до кожного питання. Тобто ти не лише знатимеш, яка відповідь є правильною, а чому саме вона є правильною. Це ваш персональний репетитор, який буде завжди під рукою. Посилання в описі. До зустрічі!